Як ви думаєте, якою буде реакція Європи на атаку сьогодні, 5 жовтня 2025 року? Даю варіанти: висловлять стурбованість, висловлять занепокоєння, засудять, проговорять про необхідність санкцій. Які ще варіанти? Пам'ятаєте, буквально ось тиждень тому вони збирались для того, щоб обговорити, ну, можливість закриття заходу України. Я тоді був на одному з каналів «Суперпозиція» і сказав, що це якщо й буде, то не скоро. Ну от, будь ласка, минув тиждень. Знаєте, минають дні, минають ночі, як у нашого класика, а нічого не змінюється. Війна триває, бо вона, за моїм глибоким переконанням, вигідна дуже і дуже великим гравцям, як поза Україною, так і в Європі, так і, на жаль, в Україні. Тому звичайні люди, ну, виживайте як можете.